Дивіться, це тільки для того, щоб зрозуміти той механізм. Оце інь-янь був. Дивіться, тут я наступаю, тут уступаю, знову наступаю. Воно весь час переплітається. Наступаю, стою, уступаю. Якщо ви йдете тою ногою, то ви знову наступаєте. Уступаю я тут, але щоб не впасти, підставляю ногу. Це різні речі. Оце називається йти від задньої ноги. А це називається йти передньою ногою. Задня не використавши. Бачите? Це падіння. І я тут, вона регулює, де мені стати. Бачите? Я пропускаю. Якщо вона буде забирати руку, я піду зразу атакувати. Якщо вона сильно налітає, бачите, мене розвернеш туди. Тобто я тут пропускаю, падаю, а ти налітаю. Бачите? Та нога регулюється. Я не планую нічого тої ноги, це вона заказує вам. Ви назустріч вам. І тут уступаєте. Тепер задня наступає. Але як би я не наступав, вона може впертися. І, і мені не дуже я зацікавлений сильно атакувати, бо чим я більше викладаюся, тим я більше можу попасти. Це зараз ми розіграємо. Тому уступаю і легенько наступаю. І ще раз уступаю. Получається. Наступаю, уступаю, наступаю, уступаю. І знову. І так безперервно. Получається і кимоте. Що тут складно? А воно все тут сховано, дивіться. Раз. Тільки плечі, лікті, все. Назустріч, передня нога вільна. Звідси можна вдарити. Звідси можна забратися, но не рука. Ви тут маєте бути вільні. Атакуй. Ви вільні. Ця задня нога тримає. А що все. Задня. Тепер я сюди. Ну, пробую. Тільки попробую її силу. Замість того, щоб штовхати, дивіться, покручуся, подвізну. І далі. Замість того, щоб йти до неї, підтягую, бачите, і знову наступаю. Вона не пустить мене, не пускай. Я знову скручуся і пустота. І так це безперервно. Тоді вам не треба тиснути. Це зразу видно, коли людина отак, це зразу видно. Це видно, що в боротьбі ви не використаєте. Ви маєте вести партнера, контролювати.
Слухай, можна це?
Будь ласка, оце і кімоте розбирати. Раз, опустив. Є. Покрутили. Раз, нога до ноги, попробували. Це як ката. Так. От, я не лізу зразу. Вона може в будь-який момент вдарити. Йде так.
Тепер я не можу пройти, я тут доступаю. І нога піде далі. Зробіть просто як вправу. Можна, якщо це розумно робити, можна було б розмінку не робити, а стати і от іккьо, шиханагі, але розглянути його як кату. От я розминаю плечі під його силу, розумну силу. Так. Раз. От розминаю плече, можна так стояти. Можна тут. Пробую ще. А тепер вже треную ці програми. Уступив, наступив. Нога до ноги. Пробую вперед. Пробую тільки його силу. Тільки знайшов його силу, тут скручується. Все. А якщо ви хочете зразу, ну зразу не вийде. Особливо, коли ця рука не буде тримати, а буде бити, чи буде так, раз, два, нічого не робить. А так руки спокійні. Раз, о. А потім ви вже підходите. І потім це саме можна в удар зробити. А як ми удар зробимо? Швидко забирай. Як ми удар зробимо? А так рука замикається. Попробуємо ще, потім вже буде на швидкість. Зараз.